Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України здобула тяжку перемогу над Північною Македонією з рахунком 2-3. В другому таймі ми змогли закамбечити і виграти цю гру. Дуже складну для нашої команди. І Сергій Ребров дебютував. Найголовніше, що з перемоги дав результат і зміг перевернути хід зустрічі. Вам більш емоційний огляд на цю гру ви можете подивитися на каналі, він вже доступний, відразу після гри його записав, там більше по емоціях. Сьогодні в цьому відео ми повністю розберемо тактично всі голи, і це буде суто тактичний відос, друзі. Голи в наші ворота, голи в ворота суперника, де ми помилялися, де ми знайшли помилки також суперника нашого, тобто Північну Македонію. Сьогодні всі моменти розберемо, тому перед початком не забудьте підтримати це відео, для того, щоб вони й далі виходили. Потрібно бачити вашу підтримку. Ви можете зробити це мінімально, просто поставити лайк, написати свій коментар по ходу того, що ви побачите сьогодні. Можливо, ви десь зі мною будете не згодні, пишіть, аргументуйте свою думку. Ну і також не забувайте підписуватись на канал, якщо ви у нас вперше. Тому, друзі, давайте розпочинати. Перед матчем ми старалися зрозуміти, як буде саме грати цей перший офіційний матч Сергій Ребров проти команди, з якої начебто наша збірна повинна була володіти ініціативою і взагалі затискати суперника до своїх воріт, як ми собі уявляли. Сергій Ребров нічого не змінив по складу, ті ж футболісти, які виходили проти Німеччини, вийшли і на Північну Македонію. Так от, давайте переходити вже ближче до схеми. Що ж грала наша збірна більшу частину цього матчу? На цьому скріншоті ви бачите розташування наших футболістів. В основному наша збірна грала при схемі 4-4-2, але частенько, особливо при позиційних атаках, наша збірна розташовувалася 4-2-3-1, коли Циганков був центральним атакувальним півзахисником, а Довбик був єдиним нападником. Ну і по флангах був Мудрик, Ярмоленко і Судаков з Степаненком були нижче. І частенько, звісно, наші латералі теж підключались до атак, тим самим потрібно було нашим півзахисникам компенсовувати простір, закривати позиції, закривати фланги. Частенько це робив Степаненко, закривав позицію Тимчика, який підключався до атак. Ну і так само Судаков закривав позицію Миколенка, коли це було потрібно. Перші 20 хвилин, да і взагалі весь перший тайм жахливий футбол від нашої збірної. Ну і зараз почнемо з поганого, із голів в наші ворота. Розпочинаємо з першого голу. Він доволі простий, це пенальті, але все одно ми сьогодні розбираємо всі голи, а значить, треба поглибитися в кожен м'яч, який був забитий в цьому матчі. Перший гол прийшов з навісу в нашу штрафну після стандарту. Як ви бачите, ми сьогодні взагалі були дуже затиснуті до своїх воріт і при стандарті, звісно, розбирали всіх футболістів, які були в нашій штрафній площі.
Але дали все-таки зробити навіс, дали такий коридорчик. Тут ви бачите футболістів нашої збірної, Мудрик і ще один футболіст, якого я не можу ідентифікувати, на жаль. Але вони дали невеличкий коридор для навісу, не змогли його перехопити. Як наслідок, боротьба в штрафній площі, яку не виграють два футболісти, які боролися за м'яч. Тобто це Забарний, якого ми зараз бачимо, і гравець збірної Македонії. І в цьому епізоді Матвієнко зіграв рукою. На що надіявся Матвієнко в цьому епізоді? Давайте зрозуміємо просто логіку. Він думав, що тут уже йде діло до удару. Або Забарний буде першим на м'ячі, або все-таки футболіст збірної Македонії зможе пробити, чи то там вище, чи то пробити в наші ворота. Це вже не важливо. Для Матвієнка епізод закінчився. І саме тому він думав, що все, в принципі, до нього м'яч не долетить. Розставив руки, йому в руки м'яч влучає, ставиться пенальті після перегляду вару, і в принципі тут все доволі логічно відбулося. Щоправда, дуже дивно, чому так от виставити руки перед собою. Це дійсно виглядало дивно. І знову Матвієнко привозить гол, як і в матчі проти Німеччини. І тут привозить пенальті, який Македонія, звісно, реалізовує на 31-й хвилині, як ви бачите ось зараз. Далі переходимо до другого забитого голу в наші ворота. Тут уже з гри був забитий, доволі красивий м'яч забив Ельмас, але давайте розбиратися, чому так сталося, чому ми дали простір для удару найкращому футболісту з Північної Македонії, футболісту Наполі. Давайте дивитися з першого скріншоту. Ви бачите, епізод розпочинається з того, ще на початку він розпочався з того, що Тимчик, втративши м'яч на своїй половині поля, призвів до того, що Македонія заволоділа ним на нашій, і, як ви бачите, нападник македонців зараз знаходиться спиною до воріт, і Матвієнко покинув зону центрального захисника, покинув свою позицію і пішов пресингувати, відбирати м'яч у цього нападника, і він за ним побіг аж до центру поля. Як ви бачите, тим самим Матвієнка спокійно розвернули, і у македонців спокійно з'явився на правому фланзі вільний простір, куди міг би вриватися футболіст, який в цьому епізоді міг отримати м'яч. За ним і побіг Матвієнко. Матвієнко вже пішов до кінця, а позицію Матвієнка пішов закривати якраз Степаненко в цьому епізоді. І він знаходився на позиції Матвієнка до самого кінця епізоду, до забитого голу. Тому запам'ятайте цей факт і йдемо далі. Як ви бачите, вже пройшло декілька секунд з того епізоду. Михайло Мудрик зміг закрити цей коридор і цей вільний простір разом з Матвієнком, якого знову розвертають. Він побіг, повівся на цей рух футболіста збірної Македонії, і у нас уже на лівому напівфланзі з'являється величезний простір для футболістів збірної Македонії. Три футболісти, яких ніхто не тримає. А хто це повинен був робити? Ну, давайте розбиратися. Як ви бачите, Степаненко зараз закриває позицію якраз Матвієнка, який її покинув. Матвієнко по факту зараз знаходиться в незрозумілій позиції, і він повинен був іти на позицію якраз Степаненка. Степаненко у нас правий опорний півзахисник. Тобто на позиції, де зараз знаходяться три футболісти Македонії, повинен був бути, по ідеї, Степаненко, але ми розуміємо, що Матвієнко покинув цю позицію, Степаненко пішов закривати, тобто страхувати свого партнера. Як наслідок, Матвієнко мав робити те ж саме, страхувати Степаненка. Тобто вони просто помінялися позиціями і помінялися ролями. Якщо Степаненко вжився в роль центрального захисника і закривав нападника, то Матвієнко взагалі не розумів, що йому треба робити. Ну і на цьому епізоді якраз ви бачите, хто кого мав тримати і що далі відбувається. М'яч все-таки проходить до Ельмаса, інші футболісти, які були біля нього, розбігаються, і Ельмас бачить вільний, величезний вільний простір для удару. І логічно, що він рухався ближче до центру поля для того, щоб обвідним ударом пробити по воротах. Як ви бачите, у Ярмоленка за спиною був футболіст, Тимчик тримав теж свого гравця для того, щоб Ельмас не зміг віддати розрізну передачу в штрафну площу. Степаненко був на позиції Матвієнка, як ми вже говорили. Миколенко розуміє, що Степаненку теж потрібно допомагати, але в нього за спиною теж є футболіст, якого Мудрик не встигає накрити. Як це робить якраз Ярмоленко, він допомагає в цьому епізоді Тимчику. І Мудрику треба було відволікатися на двох футболістів, як ви бачите. Циганков теж з своїм футболістом іде, який у нього за спиною, а Матвієнко знаходиться в незрозумілій позиції, тобто Судаков грає своїм гравцем, а у Матвієнка свого гравця немає. Його гравець це якраз Ельмас, тобто гравець Степаненка, але на даний момент цю роль повинен був виконувати саме Микола Матвієнко. Ну і стається епізод саме з ударом, де Забарному, якраз в цьому епізоді, бачите, Забарний був без футболіста, йому потрібно було рухатися уже на зустріч Ельмасу, тому що інших варіантів не залишалося. Як наслідок, пішов Забарний закривати цей удар, і Тимчик видвинувся вперед, покинули зону. Ну, звісно, там уже пофігу було на ту зону, тому що треба було перекривати дальній удар від Ельмаса, який спокійно залітає обвідним ударом. Трубін трішки втратив ворота, можна про це говорити, що трошки далеко він знаходився. Але дійсно виконання саме Ельмаса взагалі не підлягає ніяким сумнівам, і якість цього футболіста теж. Ну і з іншого ракурсу можна подивитись теж на цей удар і епізод, що б могло б статися, якби Ельмас, припустимо, не забив або влучив когось з футболістів нашої збірної. Тобто ми бачимо, що Тимчик видвинувся, покинув Ярмоленка, і два футболісти Македонії залишились зовсім одними, по факту атакували вільний простір. Так само ви бачите, що Михайло Мудрик дуже пасивно захищався і не зміг допомогти Миколенку. Там футболіст македонців міг, якщо б Трубін зреагував на цей удар, добивати вже там чи в пусті ворота, чи просто розстрілювати Трубіна. По факту Миколенко думав в цьому епізоді, що йому робити, допомагати Степаненку чи закривати свого гравця. Як наслідок він вирішив все-таки повернутися назад. По руху ви бачите, що він старався саме закривати забігаючого гравця, але це вже не важливо, тому що м'яч залетів в сітку, друзі. Висновок з цього голу, що Степаненко вжився класно в роль центрального захисника, а от Матвієнко просто далеко не опорний півзахисник, і він не знав, що в цій ситуації робити, покинув свою позицію і не зміг підстрахувати свого партнера, закрити позицію і замінити його на той момент, коли він був потрібен в опорній зоні. І на цьому шокуючому етапі закінчився перший тайм, де наша збірна програвала вже 2-0, горіла з жодним моментом за перший тайм ми йдемо до перерви, і далі розпочинається тайм другий, де до 60-ї хвилини в нас все одно жодного моменту не було. І перший же момент, перший же удар у ствір закінчується голом. Тут все доволі просто, швидко ми пройдемося по цьому голу. Це був кутовий, Циганков його навішував, і тут просто по футболістам розбирали вже гравці збірної Македонії наших. Як ви бачите, Забарний грав якраз проти їхнього капітана, проти Рістовський, правого захисника, який програв спокійно боротьбу нашому центральному захиснику Забарному, і той виграв боротьбу на ближній стійці і з лінії воротарського пробив в дальній, де ніхто не контролював той кут, голкіпер теж не зреагував на цей удар. Як наслідок, тут треба відмічати навіс Циганкова, по-перше, і по-друге, вибір позиції Забарного і його верхова боротьба, і сам удар. Тобто тут чисто от два футболісти зробили цей гол, і рух Забарного і його стрибок вирішив долю епізоду і якісний удар в дальній нижній. Після цього ми доволі швидко зрівняли рахунок, і тут потрібно відмічати, звісно, Михайла Мудрика, і нарешті він включився, нарешті ми побачили його швидкість. І це футболіст, який дуже добре любить вільний простір. От Михайло Мудрик і вільний простір – це просто синонім. Він, якщо бачить цей простір, він його атакує, він біжить туди. От Мудрик – це футболіст простору. І якраз в цьому епізоді він побачив простір, не побоявся трьох футболістів Македонії, і ось що сталося. Здавалося б, звичайна позиційна атака, всі футболісти македонців на місці, що б могло статися? Да, є вільний простір у Мудрика там позаду, він пройшов його спокійно і побачив розрив між лініями двох захисників збірної Македонії. Ну і, звісно, побачив вільний простір, який є на половині поля суперника. Мудрик дуже швидкісний футболіст, македонці це знають, македонці його розбирали, але дали слабину, от правий захисник якраз провтикав Михайла Мудрика і правий центральний захисник, ну і також опорний, який мав допомогти відбирати м'яч. Як ви бачите, тут невеликими силами наша збірна йшла вперед, Миколенко підтримував, але Мудрик уже рішуче йшов вперед проривати захист. І як наслідок, друзі, ми бачимо ось таку картину, що Миколенко за цим всім спостерігає, думає: Міша, давай біжи, я надіюся, що мені не потрібно буде тобі допомагати. Михайло Мудрик бачить зону, він туди біжить, три футболісти македонців взагалі не розуміють, як зупинити одного футболіста збірної України. Вони, звісно, що персонально розуміють, що треба проти нього грати, тому що він на вільному просторі дуже шалений футболіст. Ванат, звісно, що там відкривався, шукав між лініями, куди йому відкритися, чи то вправо, чи то вліво, як наслідок він пішов вліво. А Михайло Мудрик залишив в дурнях трьох футболістів Македонії, трьох, друзі. Ну це реально фантастичний був прорив. Ванат відкривався під передачу якраз Михайла Мудрика, і тут цікаво, що Михайло віддавав пас якраз в зону Ваната, тобто на ближню стійку він прострілював, але сталося так, що ні Ванат не дістався до м'яча, ні Циганков, який забігав теж із глибини, і до нього пас міг дійти, якби не рикошет від захисника Македонії. І м'яч відскочив в кінець штрафної площі на правий фланг, де опиняється Євхим Конопля. І в цьому епізоді він рішуче вирішив пробивати по воротах, тому що, як ви бачите, в нього були варіанти віддати передачу, відкотити чи то на Степаненка, який був поруч, чи то на Маліновського, який, до речі, теж був простір. Але Конопля вирішив отак от пробити на силу, в дальній нижній влучив, і Михайло Мудрик тут, звісно, що більшість він зробив саме. Але тут ще доля фарту, тому що це треба було, щоб м'яч дійшов аж туди, до кінця штрафної площі, на протилежний фланг, пройти всіх захисників. М'яч повинен був збірної Македонії, як наслідок вийшло таку авантюру провернути. Ну і ось з цього ракурсу теж ми можемо оцінити удар Коноплі, наскільки він був сильним, влучним. Ну, звісно, що на відео ви можете в Телеграмі переглянути відео голів. Ну і ви бачите, що у Коноплі теж був варіант, і вільний простір був якраз у Маліновського. Можна було йому скинути під удар, він міг завершити цей епізод. Тому якщо ще раз відкотитися назад, ми бачимо, що в атаці по факту приймали участь на даний момент, тут на цьому скріншоті два футболісти, тому що ми не бачили там забігання Циганкова і Коноплі на цьому ракурсі. Але Ванат відтягнув на себе увагу в цьому епізоді. Звісно, що ми можемо побачити також на цьому скріншоті, якось червоним, ви бачите, я виділив саме погляд футболіста Македонії, який дивиться на вільний простір, він бачить, що Мудрик туди увірветься і просто надіється, що його футболісти, його партнери зможуть зупинити Михайла Мудрика. Чого, звісно, як ми розуміємо, не сталося. Мудрик прорвався, віддав пас, він дивом пройшов на Коноплю і той закінчив момент голом. Тому тут, звісно, що можна відмітити двох футболістів і, звісно, Ваната, який відкривався, Циганкова, який старався на себе увагу привернути, і далі вже футболісти збірної Македонії просто старалися закрити цей удар любими шляхами, просто своїми тілами закривали вже удар, але цього зробити не вийшло. Ну і давайте зараз перейдемо до моменту, який теж мав закінчитися голом, і до розуму Судакова в цьому матчі. Це теж потрібно відмічати. Здавалося б, знову ж таки, звичайний епізод. Це вже при рахунку 2-2, коли македонці отримали червону, ми грали позиційно. Судаков вирішив зміститися в центр поля і знайти там своїх партнерів. В нього були варіанти. Він хитнув двох футболістів Македонії і подивився вперед. Що він побачив в цьому епізоді? Що його партнери, в принципі, фактично всі закриті. Навіть Ванат, який відкривався між лініями двох центральних захисників, але там правий захисник чи то опорний закривав лінію фактично для передачі на Ваната, тому у Судакова залишався варіант, який він і побачив, це забігання Циганкова по флангу. І Судакову вдалося, по-перше, віддати такий розрізний пас між лініями. Ви бачите, як погано розташовуються в цьому матчі футболісти збірної Македонії, саме захисники, які дуже великі розриви між лініями залишають. Судаков цим скористався, віддав розрізаючу на Циганкова. Він зміг обікрасти захисника, який не встиг за м'ячем, і стався вихід сам на сам, де Циганкову потрібно було або з гострого кута пробивати, або віддавати на Ваната, який забив гол. Пам'ятаєте епізод матчу збірної України та Німеччини, коли Довбик теж в схожому епізоді віддавав передачу на пусті ворота саме на Циганкова? Тоді Циганков відкрився під пас і забив пусті ворота. Ідентичний фактично епізод. Просто що, не знаю, чи Циганков, напевно, бачив Ваната, який забігав і був в ідеальній позиції, щоб забити. І тут просто Циганкову треба було котнути на пусті Ванату. І стався б гол, а так Циганков пробив вище воріт. На жаль, обрав варіант не найкращий. А могли б забивати в цьому епізоді третій і дуже швидко зробити камбек. Ну а третій гол – це чистий скіл Мудрика вже. Якщо тут ми про скіл Судакова говоримо, саме про його передачу. Тут ідеальне бачення поля Михайла Мудрика. В першому голі, коли ми забивали, точніше, в другому голі, коли ми забивали, там Мудрик за рахунок своєї швидкості зміг створити момент для нашої збірної. Тут за рахунок передачі, за рахунок бачення поля сталося в цьому епізоді ось така штука. Знову проблеми з лініями у македонців, тобто вони сильно широко розташовувались на своїй половині поля, центральні захисники, ліві захисники, лівий захисник, лівий центральний захисник, як ви бачите, в цьому епізоді створили дуже великий розрив. І звісно, що в цей простір почав вриватися Циганков. Це побачив Михайло Мудрик, він оцінив ситуацію, йому тут навіть хтось з футболістів, по-моєму, Маліновський показує, що от віддай назад там на Степаненка, але Мудрик робить своє. Він бачить футболіста, який відкривається, ним був Циганков. Гравець, опорний півзахисник Македонії, просто забив хер на Циганкова, вирішив з ним не грати до кінця і отримали македонці гол на свої ворота. Пас Мудрика, ідеальний черпачок, який розрізав весь півзахист і захист суперника, пройшов цей пас на Циганкова, і той розстрілював вже головою голкіпера суперника і забивав третій переможний м'яч в цьому матчі, друзі. Тобто ось так, за рахунок максимальної реалізації, за рахунок того, що ми розумно грали на футбольному полі в другому таймі, змогли закамбечити в цьому матчі. Ну і, звісно, потрібно відмічати те, що навіть при такому рахунку 3-2 наша збірна не виглядала командою, яка домінує на футбольному полі, командою, яка набагато краще грає за свого суперника. На жаль, по статистиці ми повністю програли Македонію. Дійсно, про це потрібно говорити. Да, в останні 20 хвилин ми грали набагато краще. І за рахунок червоної картки, і за рахунок того, що македонці вже десь підсіли і хотіли утримати бодай якийсь рахунок, який вже був, складався в них. Ну, але клас вирішив долю сьогоднішнього матчу, друзі. Я надіюсь, вам сподобався цей розбір. Напишіть свої коментарі. Не забудьте ставити лайки, це просуває це відео. Якщо ви хочете, щоб і далі такого формату відоси виходили. Підписуйтесь теж на Телеграм, там додатковий контент виходить, голи розміщую, там свої думки на рахунок тих чи інших новин, які виходять. Сповіщення про відео і прямі трансляції теж в Телеграмі, тому підписуйтесь, буду вдячний вас і там бачити, ну і, звісно, на цьому каналі, друзі. Тому далі у нас матч проти Мальти. Надіємося, що вже буде якомога менше помилок в захисті і якомога більше конструктиву і якісних моментів на половині поля суперника, і більшої гостроти моментів, тому що в цьому матчі їх було всього там 6 ударів у нас за гру було, 3 в ствір, із цих 3 в ствір ми 3 забили. Ідеальна реалізація, друзі. Тому буду вас чекати на цьому каналі 19 червня о 18:00 пряма трансляція по матчу Україна-Мальта. Всім до нових зустрічей.